Він врятував життя сотням поранених побратимів. Прикордонник, бойовий медик Ігор Бондарев у самому пеклі війни надає першу медичну допомогу. Просто на полі бою, в окопах і бліндажах. Навіть отримавши поранення і стікаючи кров'ю, фельдшер насамперед рятував бійців, а потім себе. Незламний медик Чопського прикордонного загону, нагороджений медаллю за врятоване життя. Нині він на ротації на Закарпатті та вже готується знову їхати на фронт.
Бойовий медик Ігор Бондарєв врятував життя сотням побратимів. На фронті у самому пеклі війни він надає кваліфіковану медичну допомогу пораненим військовим. Просто на полі бою, в окопах і бліндажах, під ворожими обстрілами. Або ж у складі медичного екіпажу лікує бійців і евакуйовує їх до стабілізаційного пункту.
На поле боя надо, да, эмоции відкинуть, надо работать по алгоритму и надо работать злаженно. Мы друг другу допомагаємо, то есть пока я дивлюсь более такую, более критичне ранение, кто-то дивиться другое.
Ігор із Лисичанська. Там 25 років був фельдшером на швидкій. Після повномасштабного вторгнення залишився у рідному місті і продовжив працювати, ризикуючи життям.
Ми вивозили і поранених, і місних мешканців, тому що как бы доставалось, стреляли по городу уже, начали обстреливать город. Ми працювали до останнього.
Коли ворог почав брати місто в оточення, Ігор із сім'єю виїхав до Ужгорода. Одразу пішов у місцевий ТЦК і добровільно долучився до Чопського прикордонного загону. Півроку підготовки з тактичної медицини, і він уже на фронті. Каже, усі навички відпрацював до автоматизму.
Мы не должны пропускать. Это как саперы, которые не должны ни в коем случае ошибаться. Це людське життя. У нас немає права на ошибку.
За плечима у медика три бойові виїзди, по 3 місяці кожен. Спочатку це був Бахмут, потім Андріївка, Кліщіївка. Щойно повернувся з Вовчанська. Важко і складно всюди. Двоє його колег, з якими працював пліч-опліч, загинули. Він сам дістав поранення і, стікаючи кров'ю, продовжував рятувати життя бійцям. І лише потім своє.
А по-другому ніяк.
Військовий медвак має все, щоб урятувати життя бійцю. Разом з боєкомплектом фельдшер постійно носить при собі медичну сумку-укладку для надання першої допомоги пораненим.
Мы берем их с собой обязательно и в дорогу, и в таком духе. Здесь все на все случаи жизни. Тут и медикаменты, и перевязка.
На війні стресові ситуації постійно. Опанувати себе військовому медику допомагає дружина, яка за можливості телефонує, а також колеги. Вони його надзвичайно цінують.
Самий кращий. У нього якби не як 25 років є стажу на скорій. Він дуже грамотний в цьому, плюс по тактичній медицині.
Дуже-дуже грамотний. То таких людей треба цінувати і тримати біля себе.
Незламний фельдшер нині на ротації на Закарпатті і вже готується знову їхати на фронт, бо це його покликання.
Я не можу вже без цього. Ну, я просто не можу. Я получаю, ну, драйв, адреналин, понимаете, когда действительно ты надал правильно допомогу.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.